Всі IT-компанії Львова дуже підтримують цю програму. Ми дуже хочемо, щоб всі студенти стажувалися в реальних компаніях, і ми це організуємо. Тобто один з переваг цієї програми – це є тісна співпраця індустрії, яка на сьогоднішній день є у Львові, і фактично навчальної програми. Ну, починаючи з початку. Стандартно ви сьогодні прийшли в SoftServe, це, по суті, подивитися теоретично можливе місце роботи, де би через 5-6 років ну, діти могли працювати, так? Чи ви робите це, коли поступаєте там на міжнародні відносини? Багато поступають на міжнародні відносини. Хто з вас був там, де він би хотів подивитися, де він може працювати?
Класно, що, наприклад, от це є кімната для таких міні-нарад. Тут є, я вам зараз сюди зайду, покажу, хтось може захоче, зайде. В нас є там установки, власне, от бачите, тут на телефоні ви побачите Cisco, це якраз наші проекти займаються цим програмним забезпеченням. Ми під'єднуємося звідси до конференц-нарад з іншими, там, чи зі Штатами, чи з іншими дев-центри. Чому дев-центри? Це є девелоперські центри, розробницькі центри в Україні. Це Чернівці, там, Франківськ, Дніпропетровськ, Рівне, Київ. І можемо проводити звідси наради, будучи в офісі по внутрішньому телефону сконтактовуватися. Будучи тут на нараді, ми бачимо, хто що робить, коли йде, і це так навіть трошечки розвіює цю таку робочу обстановку. Ну, досить, в принципі, комфортно. Йдемо далі.
Після цієї екскурсії справді стає зрозуміло, що програмування – це робота, яка потребує в першу чергу фантазії, креативності, і це справді мотивує.
Мені сподобалось те, що нас не будуть примушувати щось робити, що все буде побудовано більше на нашому бажанні самовдосконалюватись, працювати і на нашій відповідальності.
Також мені сподобалось те, що всі люди, ну, працівники SoftServe, знаходяться на рівні. Тобто їм не потрібно, якщо людина старшого, ну, можна так сказати, вищого левелу, до неї не потрібно звертатися на ви, до неї не потрібно сказати «доброго дня». Всі говорять «привіт, привіт, па-па, па-па». Ну, це дуже весело і, ну, мені це дуже сподобалось.
У нас є 29 офісів. В основному розробницькі центри знаходяться в Україні. Минулого року ми відкрили два розробницьких центри в Польщі і в Софії. Офіси, які займаються продажем наших послуг, І наших програм знаходяться в Штатах в основному. Але минулого року ми почали працювати більше із Західної Європи. Відповідно, відкрились офіси в Лондоні, в Нідерландах, в Стокгольмі у нас відкрили, ну, тобто відкрились в різних західних країнах.
Львів на сьогоднішній день є такий один з центрів розвитку IT-індустрії в Україні, можливо, і головний центр. Тобто так крок за кроком ми якось це доказуємо, і доказом цього може бути і компанія SoftServe, яка почалася зі Львова, і зараз у Львові в нас 6 чи 7 офісів, і є ряд центрів розробки по інших містах, вам вже говорили, і за кордоном, і так далі. Але не тільки наша компанія, є ряд інших компаній. І що характеризує фактично нашу індустрію, це є, ну, у нас з одної сторони є дуже велика конкуренція, і всі ми конкуруємо на глобальному ринку, і така дуже тяжка конкуренція. З іншої сторони, ми всі є між собою партнери, друзі. Скажімо, в Львові ми об'єднані в кластер. Ми разом будуємо IT-житло для наших працівників. Розумієте? Тобто університет повинен створити таку певну атмосферу, де діти один одного підтримують і вони хочуть разом ходити і вчитися. Ця атмосфера, до речі, створена в фізико-математичному ліцеї. Це є, ну, один з кращих таких, ну, перлин освіти. Може, це не вища освіта, це середня, але це насправді перлина. Перлина освіти, і це треба визнавати, і це треба дублювати. На жаль, воно не так виходить дублювати, тому що все-таки і викладачі унікальні, і директор унікальний, там багато дуже унікальних людей, які мені дуже подобаються. І фактично у цьому УКУ ми теж хочемо створити оце унікальне середовище, щоб діти приходили і вони жили. Там треба створити певні цінності, і які дуже легко створювати разом з католицьким університетом. Хто ближче знайомий з католицьким університетом, хто ж не дуже знайомий сьогодні, <laughs> отримає змогу ближче познайомитися. Насправді там панують цінності, які, ну, мені дуже імпонують ці цінності, такі моральні цінності, ну, працьовитим, добиватися успіху і так далі. І весь план, який ми складаємо, це діти повинні приходити на 9 ранку, перша пара, а другої пари нема. Потім десь там третя пара, і четвертої нема, потім десь шоста пара. А між цими парами створено ряд можливостей, де вони можуть себе розвивати.
Компанія SoftServe є одним з наших партнерів, одним з наших дуже близьких партнерів. І це компанія, яка орієнтована на майбутнє. Якщо подивитись на цей новий офіс компанії, це є офіс, який орієнтований, це майбутнє фактично. І ми хотіли показати нашим потенційним вступникам, яке може бути їхнє майбутнє, так, з нашою програмою комп'ютерних наук в Католицькому університеті. Вступайте до нас.